З приводу платних послуг зараз зможемо поговорити чи ні?
Я можу вам відповісти одне єдине, що до цього була постанова Кабінету Міністрів 1138, яка скасована, і введена нова постанова Кабінету Міністрів, яка вступила в дію з 1 січня 2025 року. На сьогоднішній день переважна більшість закладів охорони здоров'я 100% ще не законтрактовані по програмі медичних гарантій, тому ми не можемо сказати, які пакети всі заклади охорони здоров'я отримують. Вони будуть підписані до кінця січня, і тоді ми можемо розуміти, які накази видасть директор кожного комунального підприємства про платні послуги в закладі, яким він керує. Я впевнена, що дійсно це буде цікавити дуже населення, тому що там прописано, да, особливо, якщо ми кажемо про додаткові методи обстеження, УЗД обстеження, КТ, МРТ і все інше, там прописана мінімальна кількість, яка повинна бути гарантована державою, а все інше це може бути платна медична послуга. Я пропоную нам з вами зібратися на початку лютого, коли вже всі заклади охорони здоров'я будуть мати відповідні договори з Національною службою здоров'я України, вони вже проведуть аналіз і будуть розуміти, що покриває Національна служба здоров'я, а які послуги вони будуть вже впроваджувати як платні. Але ми розуміємо, там навіть прописано вибір лікуючого лікаря, палата і все інше. Це вже 100%, як то кажуть, наші заклади є затверджені тарифи.
З приводу безпосередньо послуг, про обстеження, які ми казали щойно, я так розумію, що протягом січня вони будуть проводитися так, як проводилися раніше, да? Тобто безкоштовно.
Да. Да. Ну, але ми повинні розуміти, що пакет стаціонарна медична допомога без хірургічного втручання, тобто терапевтичний напрямок, чи з хірургічним втручанням, все проводиться безкоштовно, незалежно від того, тобто додаткові обстеження всі проводяться безкоштовно для того, щоб вони могли повністю задовольняти потреби людини. Напрямки, інсульти, інфаркти – це все безкоштовно, як екстрена невідкладна медична допомога в закладах. На сьогоднішній день можу анонсувати, ми ще не отримали додатково розхідні, ще поки не заключили договори з НСЗУ, ми не отримали додатково розхідні матеріали, але з 1 січня Міністерство охорони здоров'я України спільно з Національною службою здоров'я України запровадили безкоштовне ендопротезування кульшових та колінних суглобів в трьох закладах охорони здоров'я. Це обласна клінічна лікарня, лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги, а також 9-та медична лікарня. Тобто це треба наголосити. Якщо пропонують купити суглоб або заплатити за ліки, це вже не мають права робити, тому що суглоби постачання йде через державу, безкоштовно йшло до цього, а з 1 січня покривається пакетом НСЗУ і розхідні матеріали у сумі 37 тисяч.